Ну нехай весь світ побачить. Знаєте, скільки вони експортують? Слухайте, ці... Ні, давайте так, ви повинні розуміти. У американців так, якщо укладений контракт, вони, особливо стосується бізнесу, вони його виконують, не зважаючи ні на що. Ви повинні це чітко розуміти. Да? Далі, експорт американської зброї 300 мільярдів щорічно. Якщо Трамп буде заважати американським зброярам заробляти гроші, комусь відірвуть голову. За менші гроші. <laughs> Це більше це його спонсори, його компанії. Так що не все так просто, як здається. Да? А далі, а вчора, до речі, Сибіга заявив, що ми взагалі розробляємо власний стратегічний комплекс. Це ще натяк американцям. Або зараз продавайте, або ваш металобрухт взагалі нікому не потрібен буде, нам тим більше. Ми зараз, у нас є досвід, у нас є гроші і все інше, у нас є кадри. І тоді ваша зброя, вона і так щоб ви розуміли, без модернізації українських багато зразків західних озброєнь в Україні вже не працюють.
Мгм. Мгм.
Вже не працюють. Ви хто? У вас дороговартісний металобрухт. Так, якщо ми ще будемо говорити, що воно брухт, то взагалі нічого продасти не зможете. Тому тут невідомо, хто у кого на гачку, як ви говорите. Не треба боятися чогось, так? Не треба, вони і так нічого не можуть зробити. І посваритися з американцями теж не страшно, да?
Мгм.
Я вам скажу, Ізраїль почав дружбу з США після того, взагалі, як розстріляв їхній корабель Ліберті в 67-му році. 40 американців загинуло. Після чого американці зняли ембарго на постачання зброї Ізраїлю, почали з ними дружити. Тому що показали силу. Тому що американцям теж іноді по морді треба давати, для того, щоб спустити на землю. Що ви думаєте, так світ не побудований? Побудований. Нехай теж розуміють, що тут серйозні пацани зібралися.
Мгм.
Так воно і побудовано. Вам сказали, вони спочатку по цій угоді. Ти спочатку приїхав міністр фінансів, кинув цю угоду, за 2 години підписуєте, намалювали 500 мільярдів. Ти що, в Бандустан приїхав? Сказали ні. Потім 300 мільярдів, 50 мільярдів. Ні, сказали. Сказали, що визнавати не будеш. Що ти як ідіот приходиш і б'єшся нам на це, засовуєш там, да?
Але, пане Тарасе, ми говоримо ні, але не відмовляємося цілком від цієї угоди. І чомусь продовжуємо ці технічні зустрічі.
Ні, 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 давайте так. Ні, ні. Офіційно відмовлятися не треба. Я ж не сказав, що треба відмовлятися.
А чому?
Я сказав, що не потрібно. Ні, ми її важко розглядаємо. Ні, ну тут починається дипломатія. Ми не можемо сказати, що цю фігню нам взагалі не потрібна. Да? Ми важко працюємо над цією, розглядаємо, так? І розглядаємо це наступні 100 років.
Але дуже хочемо. Як з цими угодами, як говорить Трамп, що мирна угода з росіянами от-ось буде, так і ми. Ось-ось воно буде, от прямо ось, от ми вже наблизились. Я в таких випадках, не знаю, вам говорив, завжди цитую такий науковий факт. ДНК людини і шимпанзе співпадає на 98,8%. Ну, по цифрах, та, от ти дивишся, начебто одне те саме, та, але 1,2% робить велику різницю. Так і з цією угодою важко працюємо, важко над узгодженнями працюємо і так далі, поки воно не сконає, тому що як не потрібно. Тому що, знову таки, у України гроші з'явилися, навіщо ваші угоди тут потрібні?
Тут, власне, було озвучено певне припущення, чому ми не відмовляємось, не можемо остаточно сказати американцям, власне, що нам немає сенсу продовжити цю дискусію по цій угоді. Народний депутат від фракції «Голос» пан Железняк зазначив, що Трамп розглядав, або ще, мабуть, зараз розглядає запровадження санкцій проти певних українських політиків вищого керівництва, зокрема санкції проти Андрія Єрмака та іншого впливового оточення президента України, щоб змусити президента підписати зі Сполученими Штатами Америки якраз угоду про копалини. Є нібито два санкційні списки. У першому 17 осіб, де голова Офісу президента та переважно бізнес-партнери Зеленського, а у другому аж 279 осіб, практично всі міністри, керівний склад Офісу президента і навіть соратники президента за кварталом. Ну, тобто учасники, я так розумію, комедіанти.
І
Ну і, власне, можливо, не думаєте, що, в принципі, ми якраз от і не говоримо остаточно ні щодо цієї угоди, бо от такий от механізм тиску знайшли.
правильно, правильно, я ж говорю, наступні 100 років розглядаємо. Навіть дивіться, навіть якщо будуть запроваджені ці санкції, американці покажуть своє безсилля. Знаєте чому? Тому що Європа не підтримує ці санкції. <laughs>
А на підставі чого Трамп може запровадити санкції? Які ж мають бути пояснення?
Ну, він там щось може собі придумати, щось може придумати там. Ну, дивіться, знаєте, тут така ігра. Тут американці ж ходять по лезу ножа завжди. Знаєте, я якось одного народного депутата попереднього скликання якось теж запитав: а ти не боїшся, що проти тебе от американці з різних причин можуть санкції запровадити?
Угу.
А говорить: ні, не боюся. Говорю, а чо ти не боїшся? А я доларами вже не розраховуюсь, я вже в євро все розраховую.
От і все, от вам відповідь.
Мгм. Варіанти.
Американці, коли, ну, теоретично, ну, Железняк такий собі джерело, знаєте, каламутне, якийсь депутатик, який 4 роки пропрацював в російській фірмі <laughs> з 10 по 14, а тепер лобійський, тепер розповідає, який він великий патріот. Ну, то добре. Питання в тому, що навіть якщо вони запровадять це, це ж нічого не вирішить. Ну, цю туфту ніхто не підпише, тому що посадять за таку туфту наступна влада. Якщо теоретично вона буде. Вона протирічить і Конституції, взагалі всім законам, які тільки можливо. Да? І тим більше, знаєте, що мене більше всього розсмішило, що навіть Британська імперія, коли рвала Китай після опіумних війн, і то була скромнішою. Вона Гонконг, коли забирала у них, вони угоду уклали на 99 років. Ну, в 96-му їм довелося повертати, як ви пам'ятаєте, да? Гонконг. От. А ця ж угода безстрокова. <laughs> У пацанів там <laughs> що можна сказати?
Ну так.